Доброго дня, друзі, з вами УкрАгроДеталь. Сьогодні будемо з вами дивитися на е, підшипник вижимний до трактора ем те зе. Е, я вам сьогодні покажу три варіанти. У нас буде оригінал, Україна і Прибалтика. Е, ви подивитеся, що їх відрізняє, і для себе оберете, який вам підшипник буде більше підходити, тому що по цінам вони відрізняються теж і по якості теж. Давайте будемо дивитися перше на саме бюджетний варіант. У нас іде Прибалтика. Одразу скажу, що він по ціні вартує триста шістдесят гривень. Серед всіх він виділяється ось цим корпусом, тобто відливка. Для порівняння вам ось взяв оригінальний і прибалтійський варіант. Ну, це не важливо, як він виглядає, головне, як він буде ходити. Е, ходити вам, напевно, що ніхто не скаже, як він буде ходити, тому що тут головне, що який підшипник і який корпус. Е, щодо корпусу, давайте будемо міряти його внутрішній діаметр, щоб якби розуміти, скільки ж там е, розмір цього діаметра. Так, е, зафіксували п'ятдесят дев'ять вісімдесят сім. Е, другий момент, в нього відсутня масльонка. Тобто, якщо ви будете купляти, вам ще додатково потрібно буде встановлювати масльоночку на цю відводку. Е, якесь маркування, що це за підшипник, відсутній по виробнику. Є, звісно, якесь маркування самого підшипника, а от хто виготовляє, невідомо. Е, другий варіант у нас Україна. Е, виготовляє Ромни. Як ви можете теж замітити, що е, масльоночка теж відсутня. Але вже сам корпус, він вже більш схожий до оригіналу. Що саме за підшипник по виготовленню у нас, вроді би то написано Т Х Т, хто це я не знаю. Але, як заявляє виробник, це їхній власний підшипник. Вони його самі виготовляють. Щодо розміру цього внутрішнього діаметра, в кінці також ще покажу, як на кожен кронштейн заходить цей підшипник. Так, е, як ви можете побачити, так, зараз фіксую, п'ятдесят дев'ять вісімдесят два. Там було п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість. Далі беремо оригінальну відводку вже. Тут же масляночка присутня. По підшипнику у нас Е Е Б Ф якийсь, теж ніхто нічого не знає. Є маркування, що це оригінальний Made in Belarus. І каталожний номер відводки. І є також значок самого заводу. Далі по розмірам внутрішнім.
п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім. Тепер давайте подивимося, як вони сидять на кронштейнах відводки. Перед вами у нас тут є оригінальна відводка, кронштейн відводки, і є ось такий кронштейн виготовлення Дніпро. Давайте спочатку подивимося на наш аналог. Беремо оригінальну відводку. Так, ще поставимо правильно більш. Ось так. Як ви можете побачити, відводка, підшипник заходить, але дуже тугенько. В принципі, це буде добре. Далі візьмемо український варіант. Вже зайшов більш проще. Підшипник не бовтається на кронштейні. Люфта ніякого немає. Ходить вільно. Так, і тепер візьмемо прибалтійський варіант. Він заходить дуже легко, має люфт, як ви можете бачити. Можливо, ви скажете, що це у нас кронштейн відводки, але за кронштейн відводки я вам зніму окремо відео. Тепер візьмемо оригінальний кронштейн, надягаємо одразу нашу відводку. Як ви можете бачити, теж заходить дуже легко. І теж має люфт на цьому кронштейні. Я зараз зафіксую сам кронштейн. Підшипник бовтається. Беремо український варіант. Заходить нормально. Люфта немає. Люфтить сам, можливо, підшипник, а от кронштейн, точніше, підшипник сам не бовтається на цьому кронштейні. Це теж плюс е, у цій відводці. Виготовлення Україна. Е, по оригіналу, думаю, тут питань взагалі не буде. Зайшов набагато краще, ніж на український варіант. Люфт немає, все ходить добре. Якщо ви собі шукали відводку, друзі, то все ж таки я б вам би рекомендував би обрати кращі варіанти більш надійні. Це або оригінал, або Україна Ромни. Непогано себе показує по характеристикам, по відгукам клієнтів. Це такий варіант буде вже більш бюджетний, навіть не знаю, для кого він підійде. Напевно, для того, хто продає свій трактор і якось швидко хоче зібрати щеплення. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте відео і підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі!